Гортензія. Розповідь Фрауке Вірбелайт із малюнками Патріка Вірбелайта. Ого, який вітер! Вигукує Гортензія, відкриваючи вранці вхідні двері. Вона пригадує, що чула шелест вітру в деревах цієї ночі. Сьогодні Гортензія хоче полетіти на галявину, тому що там росте смачна малина. Вона швидко дістає свою улюблену торбинку. Як тільки вона розправляє крила, вітер її підіймає і несе. Ура! Я сьогодні вдвічі швидше за малинку! Захоплено радіє Гортензія. Привіт, Зільпо! Весело гукає вона, прибувши на галявину. Ну що, ти мені щось залишила? Звичайно, Гортензія, цвірінькає її подруга синичка. Я тебе чекала. Подивися, тут найсмачніші. Маленька фея дбайливо кладе кілька солодких червоних ягід у свою торбинку. Є тут і кущі ліщини. Гортензія зриває гарний фундук. Незабаром вона прощається із Зільпою. Гортензія повертається до казкового дерева, але невдовзі вона розуміє, що летіти їй стає набагато важче. Тепер вона повинна летіти проти вітру. Вона бореться і докладає ще більше зусиль, але здається, що вона стоїть на місці. Нарешті, знесилена, вона сідає на гілку, щоб відпочити. Гортензія в розпачі. Як я маю потрапити додому? Зітхає вона. Потім за нею прилітає Зільпа. Вона хвилювалася за подругу. Гортензія пояснює. Я не можу полетіти додому, вітер надто сильний. Я знаю когось, хто може тобі допомогти, вигукує синичка, а потім відлітає геть. Незабаром Гортензія побачила білку, що стрибає поміж деревами. Здалеку вона радісно кличе. Де потрібна моя допомога? Що я можу зробити?
Мене звати Кніпс. Зільпа прислала мене, бо з цим вітром сама додому не доберешся. Я відвезу тебе додому, якщо хочеш. Гортензія, не роздумуючи, забирається на спину Кніпс і обережно тримається за м'яке хутро білки. Довгими стрибками вона перестрибує з гілки на гілку, з дерева на дерево. Круто! Це як літати, тільки швидше, сміється Гортензія. Незабаром вони прибувають до казкового дерева. Гортензія дарує фундук Кніпс. Дякую, Кніпс, що допомогла мені. Приходь до мене в гості згодом. Тоді до завтра, обіцяє Кніпс і відскакує.